Маріупольська трагедія – одна з найбільших в історії російсько-української війни. Тотальне знищення критичної інфраструктури, цивільних об'єктів, цілих проспектів та вулиць, тисячі скалічених доль та загублених життів. Таких жахливих наслідків завдав місту на Донеччині руський мир. Окрема сторінка – оборона Маріуполя українськими захисниками, що намагалися не віддати ворогу жодного клаптика землі і завадити окупації міста. У переліку військових підрозділів, що протистояли окупантам, військова частина 3011 Нацгвардії України. Василь Паранич разом з іншими нацгвардійцями залишив дітей та дружину і пішов до війська ще до початку повномасштабного вторгнення.
Мій чоловік разом з побратимами поїхав 8 лютого на ротацію в місто Маріуполь. Потім 24 числа моє життя змінилося. Я дізналася, що почалось повномасштабне вторгнення, і мій чоловік разом з хлопцями, деякі, які вже стали там йому друзями, вони не покинули, ну, свою територію. В них була змога вийти звідси. Але він сказав: "Ні, ми тут з хлопцями до останнього". Каже: "Я своїх хлопців не покину".
Один із перших дзвінків від сина Юрія з болем у серці пригадує Лариса Нікітчик. Вже тоді мати бійця зрозуміла – наші захисники у самому вирі буремних подій в Маріуполі.
Сын вообще ничего не рассказывал. Один раз была видеосвязь с ним. Он мне показывал чашку кофе возле моря. И я по его реакции увидела, что шел обстрел. Он пригинался. Их там бомбили, уже с кораблей были. Даже был момент, когда у них не было еды, уже бомбили Мариуполь, магазины еще работали кое-как. Еды у них уже не было. И мы собирали деньги, мы насобирали 15 тысяч, хлеб уже тогда стоил в Мариуполе 108 гривен. И они покупали себе кушать.
У запеклих боях за Маріуполь чоловік Дар'ї Євген Гмиря отримав поранення. Зрештою, разом з частиною бійцями інших підрозділів захищав Азовсталь. Бойові дії на території Маріупольського металургійного комбінату та довкола підприємства тривали 2 місяці та завершилися взяттям у полон усіх українських бійців.
Перед виходом з Азовсталі він зловив інтернет, написав, що він дуже мене кохає і він завжди буде пам'ятати про наше кохання. Я ще здивувалася, чому саме таке було повідомлення. Ну, здається, все ж нормально. Він говорив, що він майже в безпечному місці. А 16 травня надвечір я дізналася, що хлопці виходять до полону.
Після цього зв'язку з ним немає.
Понад сотня імен, одна доля. Батьки та дружини, діти, сестри і брати втратили зв'язок з найріднішими людьми майже півроку тому. Наразі героїчні захисники Маріуполя у полоні у російських окупантів. Христина, дружина Руслана Бережного, втратила зв'язок з чоловіком ще 7 травня, як і багато інших родин нацгвардійців, чекає на повернення коханого додому. Каже, невідомість лякає.
Нас объединяет только одна цель – достать их оттуда, с этого ада. Потому что они, когда были на Азовстале, когда держали этот клаптик земли, это был просто ад. Сейчас это продолжение. Только там они могли постоять за себя. У них что-то было, какое-то оружие, хоть что-нибудь. А здесь у них, ну, именно там в плену ничего нет. То есть с ними что хотят, то и делают. Мы это поняли после Еленовской трагедии, к сожалению. Никаких конвенций никто не соблюдает. Красный Крест не допускают туда, к сожалению. Много очень раненых, много девушек.
На Катерину Романову чекають чоловік, восьмирічний син Сашко та мати Олена. Жінка каже, востаннє донька телефонувала з Азовсталі. Якби зараз не знала, що та у полоні, невідомо про що й думала б через чутки про загибель 30-річної Каті.
Когда была еще на Азовстале, высылала фотографии, говорила, очень тяжело, кушать нету, воды нету. Даже у нее были такие порывы, она говорит: «Мам, я уже не могу ничего, я напьюсь таблеток». До такой степени было тяжело, потому что и с трупами вместе ночевали, и бункеры заваливались. Ну, в общем, страшные вещи рассказывала она мне. По украинским этим самым она числится в плену, ну, то есть как бы подтверждена украинской стороной. Других подтверждений у меня нету. Было очень много информации, что погибли они, и бункер сгорел, и погибло много людей, и наши 30-11 погибли, и Катюша погибла. Но было очень много плохой информации. Но так как я надеюсь, что она в плену, и жду ее.
Серед полонених жінок військової частини 3011 Людмила Осенко. На службі в Нацгвардії вже майже 30 років. Разом із чоловіком, теж нацгвардійцем, пройшла АТО ООС. Ось це фото з Азовсталі – останнє, що має донька Олена. Каже, з 8 травня про маму жодної звістки.
Коли перервався зв'язок, я звернулася до поліції, там дала свідчення, в мене також зібрали моє ДНК, і до сьогоднішнього дня, а це було десь перші числа червня, до сьогоднішнього дня нічого немає, ніякої інформації. Я зверталась до НІБУ, до Червоного Хреста, писала листи омбудсмену нашому, це Дмитру Лубінцю, а також зверталась до СБУ та до уповноваженого з питань зниклих безвісти. А наша сторона підтверджує, що мати в полоні. Але на даний момент це вся інформація, яка в мене є. Я не знаю взагалі, де вона, як її здоров'я, і чи російська сторона підтверджує, що є вона в полоні, чи немає.
21 вересня з російського полону вдалося повернути 215 українських військових, 188 з них – захисники Азовсталі. Серед врятованих жодного нацгвардійця частини 3011, а відтак чергова невідомість про долю близьких.
Всіх дуже здивував цей обмін, тому що нікого з нашої частини, на жаль, не було. Якби хоча б хтось із наших потрапив, це була б маленька цепочка складати всі, дізнаватися за кожного, хто з них там, що з ними. А зараз ніякої інформації немає. Всі структури, до кого тільки не звертаєшся, пишуть єдине: чекайте. А що чекати? Ну, як нам далі діяти?
Рідні й близькі бійців частини 3011 створили групу в соцмережах та всіма можливими способами розшукують своїх гвардійців і підтримують один одного. За плечима багатьох і мирні акції на підтримку полонених захисників Азовсталі та Маріуполя.
Я хотела, чтобы люди понимали, если б не вот эти ребята в Мариуполе, здесь бы уже были орки. И мы бы так не жили, не ходили по улице, не пили б кофе, не ели б хлеб спокойно. Я бы хотела, чтобы люди это знали.
У нас единственная миссия – достать каждого защитника Украины, вернуть домой в семью. Я лично очень сильно благодарна каждому защитнику Украины, которые сейчас где-то на позициях, в окопах спят, защищают нас, наши семьи, свои семьи. И у моего мужа есть дом, ему есть куда возвращаться.
Родини полонених нацгвардійців прагнуть будь-що пришвидшити повернення своїх близьких. Згуртувавшись, малі та дорослі записали про заповітне у відеозбірці «Я мрію».
Я мрію, щоб прискорили обмін.
Та повернули мого чоловіка та батька моїх дітей до сім'ї.
Я мрію про те, щоб повернувся батько нашої дитини, яка народилася 3 тижні тому, а він навіть про це не знає. Моя мрія, щоб він взяв її на ручки і побачив на власні очі, які у неї ямочки, такі ж самі, як і у нього.
Коханий, я чекаю тебе. Ми разом мріяли, як будемо одружувати своїх синів, як будемо нянчити наших внуків. Наша мрія здійсниться. Повертайся, ми тебе чекаємо.
Я мрію, щоб всі полонені повернулись додому.
Ми мріємо, щоб наші рідні з військової частини 3011 повернулися з полону додому. І ми разом зустріли перемогу.
Іван Проводов, Вадим Діденко. Постфактум.